Сьогодні перше серпня, і ви чуєте цю сирену. Так, рівно о сімнадцятій нуль нуль вона вімкнулася. І це означає, що сьогодні, вісімдесят років тому, саме першого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, розпочалося Варшавське повстання проти нацистських загарбників, організоване командуванням армії Крайової та представниками польського уряду у вигнанні. Воно стало символом опору німецькій окупації і продемонструвавши таким чином волю поляків до повстання, до, е, до окупації, саме до визволення і до спротиву е, саме ось такій е, німецькому, німецько-фашистському. І бачимо, що по всій Польщі сьогодні, як ви бачите, скрізь прапори польські. Ось воно вже затихає, воно звучало рівно хвилину. Це, ця сирена, ця, ця тривога. Таким чином вшановуючи пам'ять і нагадуючи полякам про трагічні, героїчні події. Ну, звичайно, українці, які вже не перший рік живуть у Польщі, вони вже знають, коли і чому звучить тривога. Ще тривога звучить ця сирена у червні, бо там іще одна дата. Скажу вам, що саме в двадцять другому році Польща навіть відмовилася від таких сирен, тому що, ну, дбаючи про ментальне здоров'я біженців, які виїхали з України, тікаючи від війни, і навіть сирен цих не було. Ну, а тепер уже люди тут знають, звикли і спокійно реагують. Я теж реагую спокійно, ну, бо я з Херсона, і для мене сирена – це звичайне явище. Навіть дико, <laughs> що я її тут не чую. Ось така історія. Ну, будете знати.